Наловив на базарі таких карасів, але якісь вони дуже слизькі. Того я їх буду чистити мойкою. О! Кому цікаво, десь наступні відоси покажу, як ця мойка чистить карасів. А так, то не знаю. Як ви думаєте, чого ці карасі такі слизькі? Якісь вони взагалі, диви, ве-ве-ве. Слизькі, як жаби якісь. Що це з ними не так? Чи це якісь чорнобильські карасі, чи це що? Один нормальний, он до заглядає, моргає, бачите? Оцей один нормальний. О. Оцей карась нормальний, а ці карасі якісь, очі в них посоловіли і якісь вони слизькі. Чи це вони вже спортились? Чого вони ці карасі такі слизькі? Що не так? А ну, хто рибак? Як ви думаєте, що з ними не так? А ну, треба подивитися на ці, на зябра. Відкривайте рота. Зараз будемо дивитись на зябра. Так, зябра. Ну, по зябрах. Як ви думаєте, по зябрах ніби непогана риба. Свіжа. Теоретично мала би скакати, але якась дуже слизька. Ну ладно, нічого. Зараз включимо моєчку. Трошки вона грязна, у нас погода мерзка. Немає навіть як поставити мойку на газоні. Поставив ось в бесідку. О, бесідка з рогами. Нічого, зараз почистимо і будуть красиві вони.